Сьогодні сьоме липня, субота. Прошу в Господа ласки, щоб і сьогодні почути, зрозуміти, прийняти та виконати Його святе Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь: не судіте, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити, і якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого? Колоди ж у власнім оці не бачиш? Або як можеш твоєму братові сказати: дай, вийму скалку в тебе з ока, як он колода в твоїм оці? Лицеміре, вийми спершу із свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Не давайте святого псам і не кидайте перел ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами і, обернувшись, не роздерли вас. Просіть, і дасться вам. Шукайте і найдете, стукайте, і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, находить, хто стукає, тому відчинять.
Напевно, сьогоднішні євангельські слова є одними з найбільш цитованих зі всього Святого Письма. Не судити, колода й скалка, святиня й пси, стукання й відчинення. Ці слова або їхні перефразування можна почути у найрізноманітніших контекстах, нерідко навіть зовсім далеких від релігії, і від людей, які не вважають себе віруючими. Слова, які ми чуємо сьогодні, стали невід'ємною частиною культурного коду значної частини людства. Чому так сталося? Що в них такого, що змушує чути, повторювати їх крізь віки та покоління? Можливо, ці слова відповідають найглибшим прагненням кожної чи майже кожної особи. Справедливість та повага, рівність та щирість, розважливість і настійливість, надія і довіра. Все це є цінностями, вкоріненими в самій природі людини. Гріх, травми, образи, біль можуть їх приглушити, затьмарити, але вони все одно знову заявляють про себе. Тому оці слова нашого Євангелія залишаються завжди живими та актуальними. А ще може статися, ми постійно у різні способи повторюємо ці слова, бо насправді їх не виконуємо, хоча й дуже хочемо.
Звертаємо увагу радше на недоліки ближнього, ніж на свої власні. Немилосердно судимо та засуджуємо, лицеміримо. І самі досвідчуємо таке ж ставлення від інших. Поводимося необережно та нерозважливо зі святими речами, розгублюємося, зневірюємося, впадаємо у розпач. Перестаємо шукати, а відтак і не знаходимо. Але Господь нас підбадьорює і заохочує ніколи не здаватися. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, находить, хто стукає, тому відчинять.
Сказав Господь: не судіте, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити, і якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого? Колоди ж у власнім оці не бачиш? Або як можеш твоєму братові сказати: дай, вийму скалку в тебе з ока, як он колода в твоїм оці? Лицеміре, вийми спершу із свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Не давайте святого псам і не кидайте перел ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами і, обернувшись, не роздерли вас. Просіть, і дасться вам. Шукайте і найдете, стукайте і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, находить, хто стукає, тому відчинять.
Господи, дай мені дійсно почути ці Твої слова, а почувши, правдиво ними жити.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.